Якщо ми в цей процес не втрутимося і не е, міська влада не назве вулиці, ну я такого не припускаю, вона все одно це зробить. Але, наприклад, припустімо, що е, не назвуть вони вулиці, у нас будуть абсолютно нейтральні назви. То після перемоги до цього питання буде повернутися набагато складніше. Не буде процесу деколонізації. Можна буде сказати, що це не на часі, що там зараз відновлення. Давайте після відновлення, після відновлення буде ще щось, після того ще щось, буде ще щось. Ми подали шість пропозицій, і ці шість пропозицій стосуються великих вулиць, знакових вулиць. Е, якщо у когось є історичні дискусії на тему постати двадцятого століття, дев'ятнадцятого століття і раніше, то оці загиблі воїни сьогодні це, ну, я, ми бачимо цей подвиг, ну, онлайн, грубо кажучи, да, як би це не звучало. Ми сьогодні бачимо і ми можемо вже оцінити, що ці люди дійсно вони загинули, нас захищаючи. Суспільство вимагає і підтримує такі перейменування, а міська влада максимально затягує або відмовляє, або заговорює і так далі.
Президент України на одній з своїх останніх прес-конференцій е, наголосив, що органи місцевої влади, як обласної, так і міських, вони повинні бути моральними авторитетами і відповідальними. Тобто ми сьогодні звертаємося до представників органів обласної і міської влади, щоб вони взяли під особистий контроль увічнення пам'яті наших загиблих героїв. І з історико-топонімічною комісією потрібно що-то робити.
Історія з перейменуванням, вона якось по-іншому ляже, розумієте? Тому що людина, яка свідома, вона ніколи в житті не буде голосувати проти. Це означає, що голосують несвідомі люди.